Доброго дня! Відпочиваючи на лоні природи, можна назбирати звіробою та полину. Звіробой в стародавні часи вважався магічною рослиною. Люди вірили, що вона здатна втілити мрії у реальність і захистити домівку від негативу та зла. Готували з звіробою цілющі настоянки та вірили, що можна позбутися від усіх хвороб. Звіробій вже відцвітає. Хто ще не вспів нарвати, дуже корисний звіробій. Є ще час встигнути нарвати таку прекрасну лікарську рослинку. Збирали завжди звіробій після свята Івана Купала. Використовували проти негативу у своєму житті, проти зради та ненависті. Зібрану траву наші пращури настоювали сорок днів, лікували нею запалення, головний та зубний біль. Висушену рослину носили з собою у вигляді оберега від псування, від пристріту. Вірили, що звіробій захищає від магічних заклинань та нечистої сили. Залучає звіробій любов та щастя. Вважалось, що це одна із найсильніших трав. Звіробій ще називають лікарською рослиною від дев'яноста дев'яти хвороб. Збирати варто в середині липня. Сік рослини використовували від бородавок та мозолів. Квіти рослини вважали гарним захистом від усіх негараздів та пліток. Їх носили під час війни, дівчата вдівали як оберіг під час вагітності. Вважали, що запах рослини захищає діток під час сну проти кошмарів та позбавляє від лунатизму. У стародавні часи вважалось, щоб удача була з людиною, їй клали гілочку звіробою в черевики. Це рятувало від поганого самопочуття. А щоб не потрапило зло до будинку, пучок звіробою клали на порозі. Із звіробою можна зробити олію, яка допоможе від опіків, зцілює сильні порізи, прибирає сильні набряки, покращує роботу травної системи.
Полин. Сік полину додавали до чорнила, щоб зберегти записи від гризунів. Мореплавці брали полин з собою, щоб позбутися морської хвороби. У стародавній Русі полин вважали чарівною травою, здатною зберегти від нечистої сили. Як оберіг від чаклунства була ця рослина майже у всіх європейських народів. Якщо, наприклад, подорожній прив'яже до ноги кусочок полину, пучок, то не відчуватиме втому, а якщо покладе під голову, то швидко засне. Рятував полин при отруєнні опієм, грибами, цикутою, від отруйних укусів та при жовтяниці. Його приймали всередину, а при захворюваннях щитовидної залози прикладали з розтертим салом до зубу. У вигляді лікарських пов'язок полин клали на печінку, шлунок та селезінку, щоб зменшити біль. Зовнішнє використання. Соком полину добре змазувати мозолі, бородавки, ракові утворення на шкірі. Якщо полин додавати у тютюн, то такі цигарки прекрасно діють при астмі. Настої полину на горілці виявляють прекрасну дію як натирання суглобів при ревматизмі, у м'язах, при різних невралгіях та люмбаго. Назва рослини полин походить від імені грецької богині Артеміди, а за народним повір'ям трава носить ім'я бідної дівчини-красуні Полин, яка відмовилася стати дружиною жорстокого багатія Ковилу. Рятуючись від переслідування, вона попросила допомоги у степу. З'явився сивий від горя, з гірким присмаком дівочих сліз, але з приємним ароматом кущик полину. Можливо, з тих пір з'явилася приказка «Краще полин їсти, ніж з нелюбим за стіл сісти». Випари полину вважали гарним засобом при болях у вухах. Вижатий сік полину давали пити при лихоманці. Робили пов'язки з полина при застарілому запаленні очей та крововиливах в очне яблуко.
Назва відомого вермута вина перекладається з німецької мови як полин. Секрет цього вина дійшов до наших днів. В старовину вино вермут пропонували при багатьох хворобах. Наші предки широко вживали відвари полину гіркого для поліпшення роботи шлунка, при харчових отруєннях, проносах, жовтянці, болях у печінці і жовчному міхурі, при недокрів'ї, безсонні, як сечогінний, а також, а також як вітрогінний та глистогінний засіб. Якщо в організмі з'явились паразити, лямблії, аскариди, то відвари полину швидко допоможуть усунути цю проблему, трава вижене глистів та очистить кров, відновить мікрофлору кишечника та підвищить імунітет. Особливо корисний полин для жінок. У складі полину є речовини, що дозволяють жінкам виглядати молодими. Відвари і настої використовують в якості пиття та зовнішньо для оздоровлення шкіри. Вони діють на обмінні процеси, регулюється робота сальних залоз, виведення токсинів та покращення кольору шкіри. Примочки знімають роздратування, свербіж та запалення. А також ефективні настої полину в догляді за ослабленим волоссям. Добре ополоскувати відваром – це сприяє оздоровленню цибулин і зміцненню коренів. Яка красива українська природа. Полин, полин трава. Добре полин використовувати для нашої прекрасної статі сильної чоловіків. Полин від простатиту використовується у вигляді чаїв, настоїв та відварів. Народні засоби на основі полину допомагають нормалізувати процес сечовипускання, позбавляють від хворобливих відчуттів та дискомфорту під час спорожнення кишківника. Завдяки унікальному складу трави можна використовувати як загальнозміцнювальний засіб. Красота! Польові квіти. Як тут чарівно, які тут аромати хвої та польових квітів. Ти букет, яка це красота.
Ми викарабкались на гору, погуляли на горі, полюбувались квітами, нарвали букет, покорили цю гору. Хочу всім подякувати за перегляд мого відео. Надіюсь, воно для вас було корисне. Підписуйтесь на мій канал. Бувайте здорові! На все добре!